Друзі, я вас вітаю. Сьогодні розберемо три види релешок із імпорта. Ось є в мене така менша, вузька, є ось така більш велика, довга. Є ось стоїть ще на платі, зараз ми її знімемо. Знімемо ми її швидко, ось таким путем. Є в нас так, є в нас грілочка. Все, вона відпала. Ну, також заодно й катушку знімемо. Все. Бачите, все швидко робиться, все добре виходить. Так, забираємо лишнє в сторону, катушку забираємо, плату забираємо. Друзі, ось я хотів показати по ось цій великій. У мене я її розбирав. Ось вона є розібрана, але я вам все одно зараз покажу. Тут в цій релюшці маємо срібло, але срібло маємо на міді. Нічого страшного, клема тут непогана, ну, контакт непоганий і напаяно нормально срібло. Але я все одно зараз розберу вам в прямому, так скажем, ефірі. І побачите, що це така. Їх стояло дві штуки на платі. І зараз я вам покажу. О. Ось у нас залишилась катушка. Ну і ось вона, собственно, і вона, так як я вам показував. Бачите, тут пригорівші контакти. Добре, поїхали далі. Ось такі я розбирав, друзі. Ось такі я розбирав. По-моєму, 5 чи 6 штук я розбирав, попало на одній платі. Тут я знаю, що тут у їх платина. Тільки центральний контакт повністю з платини рухомий, а нерухомі контакти платина на міді. Так, дивимось, друзі. Так, дивимось. Ось у нас є нерухомі, так скажемо, збоку. Бачите, яка краса, як все блистить. Ось у нас є рухомий. Ну, тут він підгорівший. Він нормально підгорівший. Ну, ладно, я вам покажу на іншому. Колись добре, підгорівші контакти, але ось дуже цей чудовий тут. Ось тут видно. Бачите, яка гарна платина. Добре, друзі, беремо ще ось такого маленького. Тут я не знаю, такого ще не розбирав. Це все в нас імпорт. Розкушуємо. Да, це у нас релюшка. Це у нас релюшка.
Так, що ми тут маємо, друзі? Що ми тут маємо? Ось у нас нерухомий. Ну, це вже в нас, друзі, мабуть, що буде. А ні, це буде, друзі, платина також. Фірма така сама, як і на цій, просто що вона менша. Ось у нас нерухомий. Так, платина, але платина ось ці нерухомі, бачите, вона на міді. Але це нічого страшного, кидається в кислоту, мідь сходить, платина лишається. Так, а тут два контакти, бачите, це наші вид реле. Наші вид реле, так, да, тут два контакти тільки. Ну і плюс катушечки з міддю, друзі, залишаються, так що ось такі от питання. Друзі, підписуйтесь на канал, будемо багато чого розбирати, будемо займатися. Кому сподобалось, поставте вподобайку і всім гарного дня.